Цей Арсенал Артети навчився вигравати або бути на рівних, зберігатися в грі проти сильних команд в важливих матчах. Артета збудував в Арсеналі команду, яка може боротися за кубковий турнір. І навіть минулий сезон, коли вони, в принципі, ну не сказати, що програли за грою і, мабуть, могли б розраховувати на вихід в фінал Ліги Чемпіонів. Питання, знову ж таки, залишається з минулого сезону, чи, чи готова ця команда досягати перемог в чемпіонаті. Забагато нічиїх було в минулому сезоні, і, в принципі, ось ця гра проти Манчестер Юнайтед загалом була нічийною. Десь треба додавати в тому, що стосується атакувальних дій, бути більш різноманітним і ефективним попереду. Ці питання залишаються, нічого нового в порівнянні з минулим сезоном немає. Ну, окрім декількох персоналів, які додалися до команди, типу Віктора Йокереса, і хто в нас ще в цьому матчі грав з новачком Субіменді.
Zubimendi.
Тут я б не сказав, що якась там разюча різниця була, була з тим, що було з партій, тому тут якихось суттєвих висновків поки що немає. І по Йокересу, в принципі, теж немає. Не найкращий матч, звісно, від нього, але купа не суперзрозумілих дій, але при цьому і купа досить непоганих дій, в тому, що стосується, в першу чергу, силової боротьби.